Скоріше за все помітив помилку в одному з наших відео. Там дати національно-визвольної війни позначені як 1648-1654. А я покажу тобі, у чому ця помилка і звідкиля вона може виникнути, наприклад, у твоїй голові.
Ти що, москаль?
Боже збав.
Проблема лише у тому, що існує російська формація інтернету, наприклад, чи книжок, російська історіографія і описання нашої історії, і українська. Різниця у тому, що у російській історіографії повстання Богдана Хмельницького не називається національно-визвольною війною. Закінчують вони це повстання 1654 роком, коли були підписані березневі статті, і Україна, ну, за їх давнім бажанням, переходить під російського царя. По факту березневі статті будуть розірвані через рік, коли Росія перестане виконувати свої обов'язки і допомагати у війні Гетьманщині проти Речі Посполитої. Тому у російському інтернеті, у російській історіографії Хмельниччина – це 1654-1648 рік, 6 років повстання оборзівшого раба. В реальності національно-визвольна війна має такі дати: 1648-1657 рік.